Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, що всі ми хотіли би бути товаришами Ісуса. Саме на цю тему ми сьогодні будемо говорити про товариство Ісуса і ігнаціанські реколекції з отцем Михайлом Станчишиним, який належить до чину товаришів Ісуса. Отже, я вітаю вас у нас в гостях.
Дякую, дякую. Слава Ісусу Христу.
Як так сталося, що ви вирішили доєднатися до товариства Ісуса? Розкажіть трошки про свою особисту духовну дорогу.
Е, ну, я народився в Дрогобичі, е, середню школу е, закінчив в Дрогобичі. Перші шість років життя ми з батьком, мій батько був військовий, ми жили в Чехословаччині, потім час середньої школи в Дрогобичі. І в Дрогобичі до нас в вісімдесят дев'ятому році приїхали редемптористи з Польщі. І вже це, це, ну, я там почав перший раз відвідувати такі служби, служби молодіжні під гітару, знаєте. І мене це, мене це почало торкати. Ні? Мені тоді було шістнадцять-дев'ятнадцять років. І в дев'ятнадцять років у мене визріла перша думка про, ну, про священство, про богопосвячене життя. І я спробував редемптористів, я був короткий час. Але потім в двадцять років я побачив, що я ще не зрілий до, до того, щоб приймати рішення, складати обіти. Я від них вийшов з дуже гарними спогадами. Дотепер у мене дуже гарні, дуже дружні відносини з редемптористами. Пішов вчитися на богослов'я в, в Люблін. Я в Польщі, в Польщі до польських редемптористів вступив. Пізніше вже як мирянин з, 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 студіював богослов'я, теж на юридичному трішки починав. В Любліні зробив диплом, виїхав на докторат з богослов'я в Німеччину, вивчив німецьку мову і в Мюнхені на Людвіг Максиміліан університет зробив докторат з богослов'я, тема екуменізм. І, і там я, власне, в Німеччині познайомився з єзуїтами, першими єзуїтами, зробив двічі ігнатіанські реколекції, і так вже, ну, почалася моя, моя дружба з Товариством Ісуса, з конкретними живими єзуїтами. Це дуже важливо, конкретні люди. Хочу зараз згадати мого першого духівника, друга дотепер, отця Віллі Ламберта. Це німецький єзуїт, дуже відомий, він в німецькомовному середовищі.
І, власне, ці реколекції, на тих реколекціях ігнатіанських я там розпізнав покликання остаточно. І вже в зрілому віці, в тридцять п'ять років, я вступив до Товариства Ісуса, до німецької провінції, і новіціат зробив в Німеччині, в Нюрнберг. І після новіціату Дух Святий, і ми вирішили, що я повертаюся в Україну. Хоча як мирянин я думав, мріяв залишитися перше в Польщі, коли вчився, потім в Німеччині. І міг там залишитися, мати хорошу працю після університету. Але після новіціату Дух Святий і ми вирішили, і мій настоятель, отець Йозеф Маурида, магістр, що я повертаюся в Україну. І я дуже-дуже дуже вдячний за те, що я повернувся в Україну. Перші два роки я займався біженцями. У Львові ми маємо будинок для біженців на Антоновича. І, і потім вже, потім з одинадцятого року я почав дуже інтенсивно, дуже активно провадити ігнатіанські реколекції. Так це дотепер триває.
Що вас привабило в єзуїтах, в товаристві Ісуса?
Mm.
Я, я говорю це також в контексті, можливо, нас дивляться молоді люди, які також розпізнають покликання.
Угу. Ну, я думаю, що це ця зустріч з живим єзуїтом і те, і, і власне, те, що він, ну, мене супроводжував в часі ігнатіанських реколекцій, зустріч з Христом, mm-hmm. те, що він мені допоміг, я в ньому, через нього, ну, в часі ігнатіанських реколекцій зустрівся з Христом, мож, ну, вперше, чи якось так в особливий спосіб розпізнав того Христа, про якого я багато що знав, а тут я сам з ним зустрівся. Ні? Ну, і ці реколекції для мене це було щось таке, ну, такий, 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 насправді, Божий інструмент. Божий інструмент, і, і який я просто на собі досвідчив. Ця зустріч з Христом, який просто є твоїм другом. І на сторінках Святого Письма перше його розпізнаєш, а пізніше дивишся на своє життя, як на п'яте Євангеліє. І він був, є, і, і він буде. Це, це ця зустріч, зустріч з Христом. Я коли вчився в Польщі, в Любліні, то там капеланство студентське провадять теж єзуїти. Але чомусь я там, ну, я знав, чув про них, але ніколи там до них не пішов, не запитався про реколекції. Лише в Німеччині, коли я мав перед собою викладача, єзуїта, думаю, от підійди, запитайся <laughs> про реколекції. Він мені номер телефону Віллі Ламберта дав, і я просто так почав вже дружба. Просто я думаю, що Бог через, через, через людей, він, він, він потужно діє.
Ви отримали віру від своїх батьків, чи це вже сталося, власне, пізніше?
Я, я, та, для мене першим духівником номер один з великої букви це є моя мама. Мама, її я називаю і буду називати тим, хто мені образ Бога.
е, десь переказав. Ну, тобто я сьогодні навіть як думаю про маму, то, то я просто ну, ну, відчуваю і, і знаю, і, і, і що Бог там, ну, власне, через материнські руки Бог торкався мого, мене, мого тіла і мого серця, мого розуму. Мама, мама. Мій тато був військовим, від тата я теж дуже багато, дуже багато навчився, дуже багато перейняв, але про Бога мені мама говорила і свідчила своїм життям. Просто для мами це було найголовніше. Ем, і, і це якось, якось я це, я це завжди бачу. Мама і моя бабуся, мамина мама, вона теж для мене таким є свідком, свідком великої віри. Ну, був парох, парох римо-католицький, отець Казимир Мунчинський з Риги, і він був парохом в Самборі. І ми там, як я, як я там до першого причастя у вісім років пішов, і ми їздили туди. В вісімдесят дев'ятому відкрили храм в Дрогобичі, але до вісімдесят дев'ятого ми їздили з Дрогобича в Самбір. Мама кожної неділі мене там так трошки з трудом піднімала, я не хотів вставати, але мама ніколи, ніколи не вживала насильство. Я це завдячую мамі, і мама ніколи не приймала за мене рішення. Мама завжди казала, як ти хочеш, ти, ти вибирай. Мама завжди була тим, ну, ти, тим, тим, тим голосом, який мені щось радив, ем, я, я пропонував, розказував.
Угу.
Мама деколи плакала наді мною, але я ніколи від мами не досвідчив насильства і, і, і завдячую мамі дуже багато. І, власне, ця присутність. Ні? Та як маленька дитина, мама завжди так мене могла накривати одіялом, каже, щоб ти не замерз. Ну, і я чув від неї ну, про Бога. Це духівник, так.
Навіть зараз, коли ви говорите, відчувається така теплота.
Так, так.
І я думаю, що це те, що, що є таке дуже важливе, коли ми хочемо виховати дітей віруючих, бо часом це насильство, яке вживається, ти мусиш йти до церкви, Бог тебе покарає, воно працює на коротку перспективу, а на більш довгу воно часом приводить до протилежних наслідків.
Так. Угу. Угу. Так, я, я думаю, що якщо б не мама, то, то я би сьогодні єзуїтів не зустрів. Я дуже був таким, таким теж підлітком непростим, і там бізнесом таким диким тоді, в ті часи, після розпаду Радянського Союзу займався, був в дуже таких небезпечних теж ситуаціях. Мама боролася за мене, зі мною, але в такий спосіб, що вона перемогла. Значить, Господь переміг. Вона могла теж різко говорити, Але я ніколи не, не, не відчував цього насильства. І тут, тут я бачу, ну, перемогу Бога, цей провід. Ні? Це таке мистецтво. Ем, таке мистецтво. Ні? Для мене духовний провід – це є мистецтво. Ні? І мама – це є той, той приклад. Ні? Я, ви, я в школу, це школа атеїстична, я був в російському класі ще, і взагалі там, там атеїзм тотальний, як підліток я відчував собі теж сором, переживав теж сором щодо, скажімо, релігійної приналежності. Я в школі не дуже хотів про це свідчити. Ні? Але мама, мама, вона просто була завжди поряд. Пам'ятаю, класна керівничка прийшла до нас додому, бо я щось там в школі, не знаю, неслухняний був чи щось, і вона з мамою хотіла моє розмовляти. І я дуже не хотів, щоб мама там про Бога з нею говорила. А мама каже, ні, ти чекай тут, я піду. І вона з нею півтора години розмовляла, керівничка вийшла тихо. І пізніше мені в школі нічого ніколи не говорила. Тобто мама їй десь там <laughs> щось сказала.
Прекрасно. Отже, розкажіть, чим ви займаєтеся в товаристві Ісуса, яке маєте служіння?
Ну, я вже говорив, що я займався два роки біженцями у, в Україні, у Львові. Це дуже гарний досвід. Це дві тисячі дев'ятий — одинадцятий рік. Це були біженці з Чечені, з, з мус, арабських, мусульманських країн. Зараз ми маємо наших біженців з України, з Східної, з Південної України. До, до одинадцятого року. З одинадцятого року я, я почав, ну, займатися реколекційною працею. І до сьогодні це є моя основна праця. Це, це ігнатіанські реколекції, восьмиденні реколекції в тиші. І я переважно, це на початку це були богопосвячені особи, сестри, монахині. Я колись співбрати називали мене такого отець від, від сестер. Ні? Що дуже вісімдесят відсотків це були сестри. А зараз це є і сестри, і отці, і священники, і миряни. До карантину я їздив теж в п'ять країн світу, в нас навколо України, Білорусь, Грузію, Казахстан, Литву, Польщу постійно. Потім, ну, я ще, я ще займаюся, ще викладаю богослов'я, екуменізм, догматичне богослов'я в Римо-католицькій семінарії в Брюховичах. Мав теж досвід викладання в УКУ. І останні шість-сім років маю теж спільноти багатодітних матерів. Це зараз існує десять спільнот в семи містах України. Ну, у Львові, в Червонограді, в Стрию, Новояворівську, в Надвірні, в Ужгороді.
Ця спільнота зараз нараховує приблизно сто вісімдесят багатодітних матерів, від трьох дітей і до десяти вгору, mm-hmm. так переважно. І ми раз в рік робимо ігнатіанські реколекції. Є, є групи, наприклад, для, для матерів без дітей, які їдуть, наприклад, що діти старші, а є групи теж для матерів з дітьми. Наприклад, якщо є дитина вісім місяців або два роки, і мама не хоче чекати, поки дитина виросте, то є така можливість, що вони їдуть на реколекції з дітками. Була така, наприклад, група, де двадцять матерів, двадцять чотири дитини. І одна мати приїхала з двома немовлятками по вісім місяців. І робили восьмиденні реколекції в мовчанці, mm-hmm. такі <laughs> відносні, наскільки діти дозволяють. Але це був насправді для мене теж, ну, такий перший досвід, де просто Бог об'явив дуже сильно свою славу і, і потугу. І ці матері вже чотири роки підряд роблять ці реколекції. Це не лише одна, один одноразовий випадок, тільки вони постійно їздять. Ось, до війни було сімдесят п'ять матерів, які поїхали на, на такі реколекції, зробили восьмиденні реколекції. Ну і чоловіки теж потрішки теж нас доганяють. Перед, власне, перед війною це було двадцять два тати теж.
Угу.
Спільнота називається «Спільнота Мамо Апостолок», така назва. Ми пишемо зараз статути, маємо благословення від владик, від митрополитів для цієї спільноти. Це спільнота. І це реколекції це раз на рік, але основне, основна харизма – це раз на тиждень є зустріч. І хтось, хто має можливість, час, приходить на зустріч, яка триває приблизно пів-три години. На початку є ділення Словом Божим, і потім друга частина – це ми робимо так званий іспит свідомості, але в групі. Тобто кожна особа три хвилини може говорити про одне світло, тобто досвід віри, надії, любові, досвід Христа, або тінь, де мені бракує віри, надії, любові, де є страх. І кожна особа говорить, ну, про своє світло, свою тінь. Є правило конфіденційності, ну, про те, що говорить інша мама, не вільно розповідати, що отець Михайло можна все розповідати і всім, якщо це цікаво. Натомість, що говорить інша мама, це конфіденційність, ні? Тобто зберігається. Є право, правило, що ми не перебиваємо, не навчаємо там один одного, тільки кожен говорить про своє світло, ні? Про свій досвід Бога. Ні? І одне, це більше, ніж, знаєте, тисячу назвати одне щось. Ні? Mm-hmm. Наступного разу. Ось, і це є таке, ну я маю теж дуже багато індивідуального досвіду, значить, індивідуального до проводу.
Ось такі різні конференції, дуже часто вже, вже не важко все розказати. Десь такі реколекції такі триденні, одноденні, десь там. Натомість для мене основа це є, ну, ігнатіянські реколекції.
Розкажіть трошки більше про ці реколекції. В чому вона, в чому їхня суть і який формат?
Ну, мій попередній настоятель ігнатіянські реколекції називає формацією апостола. Це формація апостола. І це, це все вже ця назва, вона говорить, ну, що реколекції, на реколекції не може, ну, будь-хто і, ну, потрапити, і, і отак от захотілося і зроблю. Це не є легкий шлях. Ігнатіанські реколекції – це, ну, це над усе, це про, ну, духовну боротьбу, духовний зріст, духовний пошук. Тобто на реколекції ем, запрошені ті, хто насправді шукає Христа. Це вже, можна сказати, для таких, ну, таких уцерковлених або таких вже християн, які вже мають якийсь досвід, або принаймні бажання, ну, більшого.
Угу.
Ні? Наприклад. Це для тих, хто, ну, вже зрілий достатньо, щоб приймати рішення про своє життя. Ігнатіанські реколекції – це є, ну, це можна сказати, це така школа зустрічі з Христом. Формація апостола або зустрічі з Христом. І ем, реколекції, вони, ну, ем, ем, мають такі етапи, ну, там фундамент, засади, основи, це, власне, про образ Бога, про, про історію мого життя. Я, власне, дивлюся на своє життя, пізнаю своє життя, це фундамент, про досвід любові Бога. Ми шукаємо цей досвід, його не знаходимо, знаходимо, наприклад, тінь, шукаємо світло, знаходимо тінь. І це є, ну, власне, шлях самопізнання. Ось це є перший, перший е, цей, цей етап. Потім другий етап – це є про, ну, про гріх і прощення. Гріх і прощення – це те, що є постійно в моєму житті. Падіння і, і, і воскресіння, ні, де Господь приходить, ні, мене підносить. Ні. Це про гріх і прощення. Другий тиждень – це є про, про, власне, про шлях, ну, пізнання Христа вже, ні, після того, як ви себе пізнали, на другому тижні пізнати себе – це теж, ну, це означає отримати свободу для того, щоб шукати Христа.
Угу.
Людина, власне, яка не знає себе, а є зранена, то не здатна шукати Христа. Це є, власне, чому людині дуже важко шукати Христа або розпізнавати своє покликання до подружнього життя чи там до нашого життя. Тому що я зациклий, якщо є зранення або є гріх, але він не прощений, Ну, то я займаюся собою, це мене тягне на дно, я не готовий. Щоб шукати Христа, потрібна є свобода, ні? Потрібна є, власне, якась зрілість. Ні? І другий тиждень це, це про Христа. Ісус каже, я йду там в Кану Галілейську, чи хочеш зі мною? Ні? Я йду там до Марти і Марії, чи хочеш зі мною? Ні? Чи, чи, і, і це другий, другий тиждень. На другому тижні ми теж, власне, є молитва, ну, вибору, розпізнавання покликання, це теж на другому тижні. Але в центрі уваги є Христос. Христос. Я хочу Його пізнати. І там є така, власне, Ігнатій пропонує прохання про глибше пізнання Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його більше любити і наслідувати. Ні? І третій тиждень – це є страсті Христові. Ісус каже, я йду в Єрусалим, якщо хочеш, можеш зі мною, ну, проходити ем, Великодню п'ятницю. Життя людини насправді це є третій тиждень. Зараз насправді ми є в часі війни, ми всі переживаємо третій тиждень, але можна це робити без Христа, можна з Христом. Власне, ігнатіанські реколекції вчать нас, як переживати страсті свої, вони неминучі, але з Христом, де Він є в центрі уваги, де Він каже, я можу і тебе взяти на хрест, я можу твій хрест теж взяти. Ні? Тобто вчитися власне, з Христом. З Христом ми можемо до Воскресіння дійти. Ні? І четвертий тиждень – це про Воскресіння Христове, про радість Воскресіння Христового.
Угу.
Ці етапи, вони є важливі для, ну, для духівника, перш за все. Люди деколи так по тижнях хочуть ці реколекції робити, так якби це так мало бути після першого, другий тиждень, але це є, це є, ну, це є правила для духівника. Людина насправді, ну, починає з фундаменту. Фундамент є важливий, для всіх важливий, перший тиждень для всіх, а вже далі другий, третій, четвертий тиждень це, це вже не для всіх. Святий Ігнатій каже, що не, не всі хочуть наслідувати, ну, Христа, ну, щоб його більше любити, наслідувати. Всі десь борються з гріхом, ні? Всі потребують любові, всі, ну, всі є зранені. Тому кожному потрібен є фундамент і, і перший тиждень. А всі чотири тижні це вже, це вже це для єзуїтів перше, для богопосвячених, для молоді. Це важливі всі чотири тижні.
Угу.
Бо вони, власне, десь не знають, ну, що своїм життям робити, куди це життя. Тобто про зустріч з Христом. Ігнатіанські реколекції вчать нас зустрітися з Богом, з Богом, живим Богом. Це є, власне, ця зустріч ніде.
Де, де людина, ну, вперше, можливо, десь бачить, перше вона чула про Бога, на реколекціях я хочу чути самого Бога. Це є різниця. Бо про Бога можна насправді книжки писати і проповідувати, і можна мати докторат, але не знати самого Христа. Це є велика різниця. Знати щось про Христа і знати самого Христа. Це є, це є різниця.
Є коротке питання на завершення. На жаль, час біжить дуже швидко. Отже, якщо глядачі, які нас дивляться, їх це зацікавило, вони б хотіли взяти участь в ігнатіанських реколекціях, як знайти, де знайти цю можливість?
Ну, в нас ми маємо в Хмельницькому реколекційний дім, і там з цілої України їздять люди вже багато років, десятки років. Натомість я особисто то так, ну, люди самі телефонують, записуються. Маю групи, які вже десять років існують, і вони просто, ну, кожного року їздять. Але я зараз я просто дуже багато, дуже багато тих груп. Я просто вже зараз сам я не маю шансів, щоб всім дати реколекції, бо їх є насправді дуже багато людей, сотні, тисячі. Натомість е, маю вже своїх асистентів, ну, помічників. Е, власне, я забув ще сказати про школу духовного проводу, е, е, якої є теж співзасновником. Два роки тому ми створили школу духовного проводу, і там в цій школі я теж викладаю. І там теж ми формуємо духівників, і вони мені допомагають в реколекціях. Я можу зараз провадити групу сорок людей. Сам я можу тільки десять, бо кожного дня на час реколекції є розмова, обов'язкова розмова, двадцять-тридцять хвилин. Тому сам я можу десять людей вісім днів провадити. Якщо в мене є три помічника, ну це я можу вже сорок провадити. Ні? І це є, це є. Як можна, можна, треба молитися, можна пробувати десь через Фейсбук, але ем, шукати. Хто стукає, тому відчинять.
Це вже також випробування, щоб навіть знайти можливість, треба дуже хотіти.
Так. Треба дуже хотіти. Та, на реколекції треба хотіти. Ігнатіанські реколекції – це не прогулянка. Це, це не прогулянка. Ну, ці реколекції відбуваються в повній мовчанці. Треба відмовитися на вісім днів від мобільного телефону. Це вже є для багатьох виклик. Ну, тре, кожного дня є ну, молитва Святим Письмом. Чотири години, чотири молитви ем, в різні часи. Є кожного дня свята літургія, є розмова обов'язкова, є обов'язкова прогулянка, багато прогулянки. Ні? Це такий, це, це такий ритм. Ні? Ритм цей ем, Так, так, таких реколекцій. Ні? Тому людина туди, як приїжджає, то вона тільки там є. Треба дійсно монахиням забути за їхнє служіння, священникам треба своїх рідних теж ну, на вісім днів десь залишити. Тоді буде для всіх більше, для цілого світу.
Угу.
Якщо людина зустрінеться з Христом, ну, то тоді вже Христос перемінює світ. Як Павло каже, що вже живу не я, живе в мені Христос. І тоді я можу більше осягнути.
Отче, дуже дякую вам.
Дякую, дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Можливо, отець Михайло вас заінтригував і у вас з'явилося це прагнення так само пройти ігнаціанські реколекції. Стукайте і вам відчинять. А ми побачимося з вами рівно через тиждень. До зустрічі!